Українські екіпажі завершили навчання на британських танках Challenger два у Великій Британії та повертаються до України. Про це повідомило Міністерство оборони Великої Британії.
Британия, по сути, вот вся война на, на этом закончится. И тогда начнут прислушиваться о том, что говорит наш президент, сразу сходу причем.
У відомстві зазначили, що навчання завершились після того, як британські військові кілька тижнів навчали українських бійців керування танками. Вони пройшли підготовку, яка охоплювала інструкції щодо командування, водіння та спільної роботи екіпажу на танках Challenger два, а також ефективного визначення та враження цілей. Ми всі були надзвичайно вражені продемонстрованим рівнем компетентності, і ми не сумніваємось, що наші друзі з України будуть використовувати британські челенджери найефективніше в майбутніх боях, повідомив керівник навчальної місії. Нагадаємо, що українські екіпажі прибули до Британії в січні, невдовзі після того, як Міністерство оборони Великої Британії оголосило про надання Збройним силам України ескадрону із чотирнадцяти танків Challenger два. Так, Велика Британія стала першою західною країною, яка передала Україні сучасні бойові танки. Згодом посол України в Великій Британії Вадим Пристайко повідомив, що ця країна передасть Україні вдвічі більше танків Challenger два, ніж обіцяла спочатку, а саме два ескадрони.
Вчаться бити ворога. Друга група українських артилеристів завершує навчання на ста п'ятдесяти п'ятиміліметрових САУ у Великій Британії. Навчання проходять в спеціалізованому закладі під контролем Королівської школи артилерії. Їх проводять офіцери та солдати Королівського артполку. Англійські САУ А С дев'яносто – це гнучка, високоточна, сучасна артилерійська система. Вона забезпечує броньований захист всього екіпажу, одночасно дозволяє вражати цілі на великій відстані.
Дістають ворога за десятки кілометрів. Так точно, що можуть поцілити в коробку сірників. Самохідна артилерійська установка «Краб» дуже дієво нищить росіян. Бійці називають їх щипунами. Коли били, бити по ворогу треба цілодобово, то наші захисники влаштовують собі нічліг прямо в крабі. Кажуть, місця вистачає. Ну і більше про роботу цих гаубиць розкажуть воїни двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.
Працюємо доволі таки часто.
Я, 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 я третій постріл і заряджений.
Багато стріляємо, ганяємо ворогів, б'ємо. Чотири місяці ми тут.
Один вогонь.
Роботи багато. Буває і ночі, і ночі, і днем.
Я третій постріл і, і вже опять заряджений.
Хоча двадцять чотири на сім.
Я таке, що связь пропадає, я робив, робив.
Працюємо, все заради перемоги.
Машина хороша, в обслуговуванні теж хороша, точність дуже хороша. Удобне місце є для екіпажу і переночувати. Ми тут і живемо, можна сказати. Полюють не без цього, але ми краще за них працюємо.
Я відповідаю за заряджання боєприпасів в ствол, ну, їх скорость виконання, щоб можна було поразити ціль швидше. Зручність в роботі, немає е, гільз. Допустимо, у нас були заряди, ну, другої, другого виробника, соответственно, ними було незручно працювати. Цими більш зручніше буде. По піхоті, по техніці, так. Надіємося, що вони вже драпають <laughs> від нас, скільки можна. Працюємо ми постійно, так як ми хочемо пошвидше вигнати врага з своїй, своєї землі.
Ноги екіпажу. Тимчасово покинути вогневу позицію, якщо по нам ведеться обстріл. Раніше до краба я був механіком два С дев'ятнадцять ста С. Це краб набагато удобніший і маневреніший в керуванні і швидший.
Тим людям, які знаходяться зараз в безпеці, хочу сказати, щоб ви не забували про нас, що ми є тут.
Тримайтесь, ми вас захищаємо. Все буде добре.
Все буде Україна.
Лижна база на околицях Чернігова стала поперек горла рашистам рік тому, коли вони намагались захопити регіон. Окупанти марно штурмували її понад місяць. В разі успішних наступальних дій загарбники могли б увійти до обласного центру. Однак не сталося. І про те, як росіяни провалили наступ на Чернігів торік, дивимося у сюжеті наших колег із військового телебачення.
Нас тут обстрілювали так, як наче нас тут цілий батальйон. А нас тут, да, ну, півтора взвода було.
Нас попередили по радіо, що буде авіаудар, людей ми вивели, якраз встигли, і літак відпрацював по базі.
Бої за Чернігів точилися понад місяць. Увесь цей час ворог не залишав спроб штурмувати північну фортецю. Проте завдяки героїзму українських захисників йому цього не вдалося. Позаду мене будівля лижної бази. Саме сюди ворог кинув значні сили піхоти та спеціальних підрозділів.
Цей невеличкий клаптик землі на околиці ворог вибрав, щоб завдати удару. За успішних наступальних дій росіяни могли б увійти в місто. Навколо лижної бази зайняли оборону підрозділи першої танкової бригади, двадцять першого окремого стрілецького батальйону, сто тридцять четвертого окремого батальйону охорони і забезпечення та територіальної оборони.
А чим важлива була ця база для міста? Тим, що є звідси вихід як до вулиці Шевченка, так і туди до вулиці Рокосовського. Плюс до того тут можна заховати багато дуже людей.
Щодня й щоночі російська артилерія випускала тисячі снарядів по лижній базі, щоб знищити вогневі точки наших захисників.
Які хаотично проводили обстріли, е, оці, оці іменно цієї нашої позиції. Тут не стільки позиція, тут спостережний е, пункт у нас був. От, спостережний пост. Щоб все поле, все поле від дороги і до бруствера було всіяно воронками.
Відчувши опір та зазнавши втрат, ворог дещо змінив тактику. Окупанти задіяли підрозділи спеціального призначення, які повинні були виявляти українські позиції.
Тут якраз заходили їхні Д Р Г. Там всюди були позиції наші першої танкової. Д Р Г заходили в нашій формі. От, хіба що їх відрізняли, я не знаю. Вони були в балаклавах і були з, з пов'язками. Пов'язки, таке враження, вони вдягали в останній момент.
Кульмінації бої за лижну базу досягли у середині березня. Саме тоді, хвиля за хвилею, за підтримки важкої бронетехніки, штурмові групи противника намагалися наблизитися до будівлі. Олександр – один із бійців, які стримували ворога. Саме у тому бою він дістав уламкове поранення.
Получается, я выходил со спортзала, когда вот этот штурм первый, грубо говоря, был. И они с подствольника там стрельнули прям в дверь. Там дверь разорвало, я, получается, за стенкой стоял, у меня вот в колено ранило осколком. Вот. Ну и после этого, конечно, мне еще пришлось вести там бой. Ну, мы, мы ждали, что по этой дороге пройдет техника. Лесник мне сказал: бери муху и иди встречай.
Найважчий бій відбувся двадцять другого березня. Піхота противника зайшла на територію бази та намагалася знищити українських воїнів, які зайняли оборону у підвалі.
Сюди в'їхав Б Т Р. Щита сюди під'їхав. Полетіла граната, він ледь успів заскочити за угол туди. Я успіваю скочити від дверного пройому туди, подалі підвал. Граната розірвалася, і потім вони нас почали закидувати димовими шашками. Таким чином хотіли нас сюди витравити. Кричали отут, це на всю жизнь запам'ятав ці слова, такий хриплий, неприємний голос. "Укропи, здавайтесь, даємо вам время". А ми з тих дверей по їм навалили, опять пішли гранати. І потім димові шашки. Вони всі де щілини, де можна було закидати димовими шашками.
Бійці першої танкової прийшли на допомогу, відбили нас у стрілецький бій, вони пошкодили Б М П, о, танк пошкодився сам по собі.
Оговтатися після величезних втрат ворог не зміг, а згодом і взагалі ганебно втікав з чернігівської землі, залишаючи техніку та боєприпаси.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.